Продовжуємо цикл передач «Трибуна депутата». І сьогодні у нас в студії депутат міської ради Сугай Тетяна Григорівна. У нас до неї є кілька питань, я думаю, що вони зацікавлять і наших глядачів. Отже, як вплинули зміни у владі, які відбулися останнім часом на столичному рівні, на державному рівні, як ці зміни вплинули на діяльність, на роботу міської ради і депутатського корпусу?
Відверто кажучи, зміни у владі на, на діяльність депутатів міської ради практично не вплинули. Хоча були спроби дестабілізувати роботу депутатського корпусу, але в даний час все стабілізувалося. Хочу відзначити, що політики в роботі міської ради та депутатського корпусу протягом всієї каденції не було. Депутати міської ради продовжували цілеспрямовано робити над, над виконанням стратегічного плану розвитку Виноградова та наказів своїх виборців. Наша головна мета – зробити місто Виноградів справжнім європейським містом.
Тетяна Григорівна, ви обиралися у депутати по мажоритарному округу, тобто у вас є конкретна територія, конкретні вулиці, конкретні люди, і ваша дільниця досить таки віддалена у місті. І з якими проблемами до вас приходять виборці, як організований прийом цих виборців, які питання вони приносять?
Дійсно, я обрана депутатом міської ради по мажоритарному виборчому окрузі номер десять. Часто спілкуюся зі своїми виборцями, дуже добре знаю їхні проблеми, стараюсь їх вирішувати. На ввіреному мені окрузі проблемними були вуличне освітлення, підсипка вулиць та, звичайно, практично відсутнє асфальтове покриття. Всі проблемні питання майже вирішені, хочу наголосити, що майже вирішені. Запланувала ще в цьому році підняти на сесії міської ради питання щодо асфальтового покриття двох вулиць. А також одним із проблемних питань було, є і буде матеріальна допомога. Хто звертався з цією проблемою, таку допомогу отримав. Що стосується прийому виборців, то прийом мною проводиться в місті Виноградів, вулиця Миру, п'ятдесят три, колишній військкомат. Щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години. До мене, як до депутата, звертаються десятки людей. У кожного з них свої проблеми, свої побажання. І я намагаюсь допомогти кожному.
Всі депутати в міській раді розподілені поміж сесіями, залучаються до роботи в комісіях. От ви в якій комісії працюєте?
Я працюю в постійній депутатській комісії з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики. Наша комісія бере участь у роботі і у розробці і здійснення заходів щодо забезпечення законності охорони прав.
свобод та законних інтересів громадян на території міста. Беремо участь у перевірках питань дотримання законності на підприємствах, установах, що знаходяться на території Ради. В той же час в полі зору комісії знаходиться питання забезпечення правопорядку в місті, а також розробляємо інші питання, віднесені законодавством до кола питань, пов'язаних з функціональним призначенням комісії. До речі, я не пропустила ні одної комісії, ні одного засідання комісії, ні одної сесії. А також мене радує за те, що, три, що за всі три з половиною роки нашої каденції ми розглядали жодного питання, що стосується порушення етичних норм діяльності депутатів.
Не можу не уникнути таке питання в переддень восьмого березня. Жіноче свято, як воно вже буде відмічатися помпезно чи вже скромно, але із тридцяти восьми депутатів міської ради тільки дев'ять жінок, то менше четвертої частини. Отака кричуща, я би казав, несправедливість. Як ви вважаєте, це, ну, справедливо чи несправедливо?
Хочу вам відповісти, це ще добре, що у складі депутатів міської ради дев'ять жінок. Наскільки я знаю, є такі місцеві ради по Україні, що в них взагалі відсутня краща половина українського суспільства. Також хочу відзначити, що на даний час у Верховній Раді з чотириста п'ятдесят народних депутатів, жінок-депутатів тільки вісім з половиною відсотка. В останній час багато говорять про гендерну політику, але мало роблять. Що стосується виноградівських жінок-депутатів, то вони при всій своїй привабливості, чарівності є справжніми бійцями. Не буду голослівною, але завдяки, завдяки їхній принциповості, настирливості, активній діяльності наше місто є одним з кращих у Закарпатті.
Ну, звичайно, хочеться до таких уже хороших слів на завершення привітати вас особисто, депутатський корпус, його жіночу частину із святом восьмого березня. Ну і, якщо можна, надати вам слово на завершення, звернутися до наших виборців жіночого племені роду.
Дорогі та шановні жінки, жительки міста Виноградів, сердечно вітаю вас із найпрекраснішим святом весни, Міжнародним жіночим днем восьмого березня. Від усієї душі бажаю вам жіночого щастя, любові, добра. Нехай поруч з вами завжди будуть гідні люди, а серед них чоловік, з яким будуть не страшні будь-які негоди. Бажаю, щоб кожен день ви зустрічали з посмішкою, передчуттям радості та впевненістю і спокоєм.